Таке все драгоценне.
Юля, ти, може, оцю шукаєш?
Дорогі дорогоцінні люди, ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово.
Оце, ой, не расточай свои печали.
Ми роздаємо Біблію, нові заповіти, роздаємо календарики безкоштовно, як подарунок.
Вот чего мы печалим? Оце читайте. Девочки, мы работать с Богом, вот это
Тому що Ісус Христос прийшов на землю, і Він подарував нам це Слово, і вказав, щоб ми його також передавали як подарунок.
Хочете помолитися за вас, да?
Даром. Ми роздаємо Слово, яке може збагачувати нашу душу.
Девочки, з вами помолитися.
Ісус Христос сказав, що у ньому спокій.
Як вас звати?
Той, хто звернеться до нього, послідує його шляхами.
Оля, давайте молитися. Можно
Хто довірить йому своє життя, він знайде у Богові те задоволення, яке шукає усяка людина.
давайте. Да. Ольга Оля
Тому що Бог Отець, Він є творець наших душ, Він є той, хто спроектував наші життя. І людина, яка не ходить шляхами Бога, вона сумує, вона страждає, тому що без Бога немає життя. І людина, ходячи своїми шляхами, намагається знайти задоволення, але його немає. І вона помиляється. І вона злиться на Бога, тому що без нього немає життя, але вона хоче без нього мати життя. І у цьому і лежить гріх. Перша людина, вона повстала проти Творця. Вона згрішила, вона порушила його Божий закон. І сьогодні людина живе у цьому гріховному стані. Бог Творець, коли дав заповідь, Він казав людині, що якщо ти її порушиш, то у твоє життя увійде смерть, страждання, хвороби і руйнування. Це увійшло у життя людини, коли вона згрішила. І сьогодні ми це бачимо. Ми живемо у світі гріху і зла. Це прокляття, яке людина отримала, коли повстала проти Бога. Але Бог Творець, Він не залишив нас. І Він ще з початку віків казав, що Він пішле у світ свого Спасителя, який зруйнує смерть і який зруйнує це прокляття гріху і визволить людей від цього гріху. І цим Спасителем є Ісус Христос. До того, як Ісус Христос не прийшов у цей світ, людям небо було закрите. Це сьогодні вже є таке поняття, що ми бажаємо, щоб людина пішла у Небесне Царство. І насправді, інтуїтивно ми розуміємо, що там краще. Але хто є Царем Небес, і як там поводяться, і що там нас очікує? Це Бог Творець у своїй книзі виклав. Він відкрив нам себе. Він відкрив, хто він такий є. Він є Божий, Він є Дух, як звіщав Ісус Христос. Він є Дух, і вклонятися йому потрібно в дусі і в істині. Це каже про те, що людина, яка йде за його сином, він казав, мої слова є дух і життя.
Тобто насичувати і збагачувати свою душу духом і вклонитися Богові духом можна тільки, якщо приходимо до Його Слова і пізнаємо, який Він є, наш Творець. Він є невидимий, Він нематеріальний, але Божим Духом Своїм Він присутній на усякому місці. І людина може звертатися до Нього завжди і усюди. Як тільки людина буде розположена своїм серцем розмовляти з Творцем неба, Він одразу з'являється біля неї, щоб мати це з ним спілкування. Але людина повинна розуміти, що перша молитва грішника – це примирення із Творцем, тому що гріх – це ворожнеча між Богом і людиною. І це велика прірва, яка сьогодні існує. І щоб її подолати, потрібно попросити прощення у Творця, сказати йому, що так, я грішив проти тебе, і я не хочу більше жити без тебе, прийняти його спасіння, прийняти прощення від гріхів і мати спілкування з ним вже у мирі, тому що Господь, Він є джерелом нашого спокою, нашого миру. Але якщо я грішу проти Нього, я не зможу мати цього миру. Це хоче дати нам Творець, заспокоїти наші душі. Тому що Ісус Христос сказав, той, хто піде за мною, він знайде спокій. Він каже, ось стою і стучу у дверей твого серця. Якщо ти впустиш, я зайду і затишок створю у твоєму серці. Ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово, безкоштовно, як подарунок.
Ноги, да? О, ноги то погано. Любочка, оце вділа, і так жух, і все.
Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив серед нас, як людина.
Я так не, одіну. Так а при чому тут коліна?
Хоча Він, як звіщає нам Біблія, Він є точна копія Бога, друга іпостась, Божий Син є.
Я їх не згинаю. А як ти родилась? А в мене нога не втікнеться вже. Ні, так видумуй, Я тобі чесно кажу, у мене такі були тільки коротші, я їх розрізала і вставляла в замок.
Ісус Христос сказав, моліться так, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Гоп-гоп.
Це одне ім'я одного Бога, який існує у трьох обличчях, у трьох особистостях.
Бачите, в тебе нема телефона Лариси Дідбаєвої?
І Він є друга іпостась Бога.
Я її принесла.
Він є Бог, який зійшов, ходив серед нас у людській подобі і показав нам, яке відношення має Бог до людей.
Ми поставимо так, як він хоче. Я принесла гардіну Ларисі, щоб вона мені одрізала, а вона не хоче.
Він являв любов, Він зцілював людей, Він гнав демонів від людей. І Він служив людям.
А вона що, швея та Лариса? А?
І це Він показав, що Бог Отець, Він любить людину.
Вона що, швея чи що? Творіння Божие для служителей.
Він не любить те, що робить людина, але людину любить.
Ой, забыла.
І Він хоче допомогти позбавитись від гріху.
Я говорю, ти представляєш, у мене такий телефон.
І та людина, яка прийде до нього, вона отримає це позбавлення і зцілення від гріху.
Секунду, тільки оце тільки сказала. Ага. Кажу, представ, я принесла гардіну.
І для неї відкривається небо таким чином.
Ні, кажу, мені треба Лариса, вона там мені. Так ми ж договорились, що подойдет.
І ми можемо казати, ось Царство Небесне їй.
Ну так ми зараз з тобою собираємося уйти, а ти, я сказала до 12.
Але якщо людина не прийняла, поки жила на цій землі Бога, якщо не захотіла мати з ним спілкування, то це небесне царство, воно не може відкритися для неї, тому що воно святе.
Я знала, що надо раньше. Что же 12, когда Маруся? Слушай, так і смішно, що? А что надо делать?
Туди не війде нічого нечистого.
Це зверху, там, де в мене ось до.
Так звіщає Творець.
Так Він каже, Він з усіх сил до кінця життя кожної людини.
Нашийка Оце оттуда отакий рисунок. Ну, це біле, потім рисунок.
Він намагається достукатись до її розуму, до її серця, до її бажань, щоб людина, вона змінила свій напрямок життя і послідувала не своїм шляхом, а шляхом Творця.
Потім іще, оце дивись. Я розмір. Не взяла розмір. Ну, я просто тобі оце дивися. Отак де-то воно. І оце біле треба різати.
Тому що туди, куди йде людина, там є пекло.
Між рисунком, оце наполовину рисунок вирізати.
Першим згрішив диявол, і всяка людина, яка грішить, вона робить його вчинки.
Ну, не так і
Йому визначений час і визначене місце – це пекло.
А як воно здорове?
Але не для людей створене це пекло.
Воно здорове.
І Бог Творець не хоче, щоб людина туди йшла. Але людина йде, вона любить гріх, вона сліпо йде цим шляхом.
Бог знав.
Ісус Христос прийшов, щоб зупинити, щоб розвернути людину, щоб вказати правильний шлях.
Ой, а
Він є єдина дорога у небо.
Оце вот.
І той, хто почує, він має примиритися з Творцем і послідувати його шляхом.
Якась така жовта, вроді би на одному. Дивись, дивись, оце як да, да.
Ми бажаємо вам Божих благословень.
Це рисунок.
Господи, бережи кожну людину, благослови усі серця, які чують сьогодні про це вічне спасіння Боже, про Сина Божого, про Ісуса Христа, про цей шлях у небо.
І в око не влізе. І в око не влізе.
Боже, допоможи, щоб кожна людина змогла відчинити ці брами своїх сердець, пустити Тебе, Господи, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Троєний ну, оце отак от ну, і все. На сколько надо все вырезать белое?
Амінь.